Так, друзі, які ставити налаштування, якщо ви знімаєте на заході сонця? Взагалі під кожну зйомку, звичайно, що це буде індивідуально, ви підбираєте під умови освітлення, але загальні такі положення я вам зараз розкажу. Перше – це діафрагма. Якщо ви хочете, якщо ви знімаєте портрети, хочете, щоб був, був більш розмитий фон, тоді ви ставите діафрагму один і вісім, два і вісім або максимально відкриту, яку дозволяє ваш об'єктив. Це може бути і три і п'ять, якщо у вас китовий об'єктив. Тобто може бути таке, що у вас більше, ніж на три і п'ять не відкривається діафрагма. Це теж нормально, це залежить від об'єктиву. Витримку ми обираємо під також освітлення. Чим менше буде значення, тобто чим більше число після дроби, тим менше буде світла. Тобто одна сто двадцять п'ята, якщо ми поставимо одна двісті п'ятдесята, то у нас буде менше світла, якщо одна п'ятисота, буде ще менше світла. Тому тут ми маємо підібрати так, щоб у нас не було ні пересвітів, ні недосвітів. І ще важливий момент, що витримка впливає на замороження руху в кадрі, тому якщо у вас об'єкт в кадрі буде рухатись, то ставите одна сто шістдесята, одна двісті п'ятдесята і не довше, тому що інакше у вас будуть змази на фотографії. Тобто запам'ятали, діафрагма впливає на розмиття фону і на кількість світла, витримка впливає на кількість світла і на замороження в кадрі. Далі у нас ем, ай ес о. ай ес о ставимо сто двісті, якщо вже так сонечко прям сідає, може бути ай ес о чотириста, але ай ес о тримаємо на мінімальних значеннях для того, щоб у нас була чиста картинка. Баланс білого можна поставити або в автоматичний Auto White Balance, або можна поставити в ручний і тоді поставити температуру в кельвінах шість-сім тисяч приблизно, але тут дивимось також на зображення, що у нас виходить, або можна поставити хмарку, тоді у вас будуть такі теплі е, кадри, буде теплий баланс білого. І не забуваємо знімати в рав для того, щоб потім скоригувати всі відтінки і зробити кольорокорекцію. Саме цей формат допомагає максимально якісно обробити фотографію і попрацювати саме з кольорами. Якщо вам було корисно, підписуйтесь на мій профіль, в ньому дуже-дуже багато класної, цікавої і безкоштовної інформації по фотографії.